Привіт! Якщо ви готуєте документи в іноземну компанію, міжнародну організацію чи посольство, і вам потрібен витяг про несудимість з апостилем, тепер його можна замовити у Дії. Щоб замовити витяг, авторизуйтеся в застосунку Дія. Перейдіть у розділ «Сервіси», «Довідки» та «Витяги». Витяг про несудимість. Вкажіть мету запиту, оберіть тип витягу. Далі заповніть свої дані. Оберіть, який витяг вам потрібен – цифровий чи фізичний з апостилем. Якщо обираєте фізичний, вкажіть спосіб отримання – на відділенні Укрпошти або кур'єром. Ви також можете забрати готовий витяг самостійно у підрозділі Міністерства внутрішніх справ. Додайте актуальні контактні дані. Перевірте інформацію та підтвердьте її. Якщо замовляєте фізичний витяг з апостилем, оплатіть послугу протягом двадцяти чотирьох годин. Інакше заяву буде скасовано. Щойно платіж пройде обробку, Дія надішле заяву до Ем Ве Ес. Очікуйте на сповіщення про готовність витягу. Зверніть увагу, зараз оформити доставку витягу за кордон неможливо, але ви можете отримати документ у будь-якому місті України, де працює Укрпошта. Замовляйте витяг про несудимість з апостилем у Дії швидко, зручно і без зайвих поїздок.